Слава Ісусу Христу! Усім благословінь! Цеп Д Н К в розмірі в одну чайну ложку може містити стільки інформації, як всі роздруковані книги з усіх бібліотек, які є на цій землі. І це тільки розміром, як чайну ложечку. Ви тільки уявіть, наскільки людина унікальна і досконала. Еволюція і досі не може пояснити, звідки взялася жива кліточка, не може її створити, не може розшифрувати ось це Д Н К. Це не підвладне людині, тому що це підвладне тільки Господу. І ми всі пішли від Бога. Еволюція – це просто вигадка, яка не підтверджена фактами, немає ніякого самозародження. Усе живе іде від живого, розумне від розумного. Людям потрібно вивчати теологію і відходити від цієї афери. Еволюція – це афера, яка створена для того, щоб від'єднати людей від Господа, щоб люди втрачали свою божественну природу.